Хіба я не кізяк? I'm going to the hills. І, коротше, я сів. Я сів на підйомник і буду підніматись на Мартінові бараки. О, я сам тупо, тупо царський, царський, по-царськи. Нікого нема, бо будні, хоч і свята. <laughs> Траси льод трошки, було тепло. А от. Треба поїхати трошки по синій трасі і. Та, я сьогодні в батніку буду катати, тому що тепло. В тіньочку не дуже тепло, наверху вітерець, але я думаю, що мені буде жарко. Сьогодні буде жара, по-любому. Ех, дошка та сама. Я її, коротше, не готував до сезону абсолютно, тому що не було часу. Та й таке, буду зараз пробувати розкатуватись. <laughs> Падати. <laughs> Ні, падати не збираюсь. О, зацініть. Відочки класні. Сьогодні чисте небо. Обід. <laughs> Все вже розмазано, розкатано. Буду потрошки катитись, згадувати, як це катати взагалі. Я вже забув тупо. Десь весною закінчив останній раз свою останню катку. Ще сьогодні попробую цю наліпку наверх, цю антенну заюзати. От. Побачимо, що буде. А ну, зараз подивлюсь, як мені з цією штукою. Хіба я не кізяк? <laughs> От. Тут, коротше, траса для лижників. Як завжди, вона така вся убита і така більше для якихось бігових лиж. Там є місця, де треба дуже багато соватись. Я на дошці проїжджав там, але не дуже задоволення. Сьогодні не буду їхати на ту гондолу, напевно, бо я вже приїхав пізно, бо я лінивий гівнюк. І тому я все проспав, тому що тільки вчора з Відня прилетів вночі. <laughs> Та й таке, що будемо пробувати, будемо посмотреть, що до чого. Траси які. Бачу, все підтануло трохи добряче. Тут прохладніше набагато, тому що тут тіньочок. А зверху, напевно, гуд буде. Щось підйомник застряг трохи. Поки що став. О, а коли, до речі, не їдеш, то не холодно. Ну і таке. Такий от в мене бложик. Застрягшого на ліфті. <laughs> А, ну і ще, коротше, хочу засняти, як я буду з підйомника зразу, типу, без всяких приколів з'їжджати. Що скажете, навернусь я чи не навернусь? Чи пам'ятають ноги і тіло скіли попереднього сезону? Чи варто робити якусь суперрозминку? Коротше, можете написати про цю всю херню. <laughs> А я буду пробувати. Це, до речі, поранені рукавиці від заточеного канта. Канта минулого року був заточений дуже гострий кант. Я собі, до речі, ще трохи руку порізав <laughs> минулий раз. Тому що будьте уважні, якщо наточили канти. <laughs> І не пробуйте дуріти на заточених кантах. Мені один мегапрофесіонал порадив. Я подивлюсь, типу, як буде їхати. Я не думаю, що я сильно вгрохав канти чи там покриття дошки, тому що, типу, я сильно так не їздив там дико, аж так. О, дивіться, які види. І сонечко. Ну тут, типу, теж траса, але я сюди точно не поїду. Я просто не хочу по якимось грядкам літати. Не за те, що я боюсь. <laughs> Звісно, боюсь. Я не трус, але боюсь. О, тут люди якісь вниз їдуть. Дуже цікаво. Коротше, тут трава, земля. Та щось дуже підозріло люди спускаються. Може, якась біда?
Фу-фу-фу, тут, коротше, переїзд. І переїзд, походу, теж в землі повністю. Я пам'ятаю, був, коротше, прикол такий, що можна було з'їхати тут тільки по чорній трасі, і це було виживання прям. Тому що там було дуже багато людей, і вони всі падали і котились, травмувались. Але дуже раді були цьому насправді. От, а тут можемо ззаді бачити такі пейзажі. Взагалі дуже бомбові пейзажі. Тут якраз переїзд з одної траси на іншу. Так. Тут земелька. Тоже. Коротше, тут теж не бажано їздити по цьому, по траві. У мене немає спеціальної дошки, яка буде по траві їздити. Це зупиняється підйомник час від часу, тому що люди падають і його треба зупиняти, коротше. Я буду пробувати. Ми вже майже доїхали до кінця. Вже можна більше не трендіти буде. Пробувати з'їхати. Не знаю, я ж давно забув, як це взагалі їздити. Зараз просто покочусь і буду котитись до кінця, падати, відбивати собі все. Напевно. Не знаю. Буду пробувати, не знаю. А ні, вроді щось не забув. Вроді можу їхати. Даже це даже ще повертати. Буду пробувати з'їжджати щось, згадувати, як це їздити. Я щось вже не пам'ятаю взагалі. О, взагалі не пам'ятаю, як їздити. Можна їхати іншою стороною. По чуть-чуть.
Просто собі розкачуємо. Подальше.
Аре двойка един път. Да пробвам. Добре, ама скоро зад мене ще карам. Ти като зад мене съм спокойна, иначе като карам.
Да карам за тебе. Добре,
2 и 3.
Тук одеве как ме отблъсна.
О! Щось двигається? Видно. Let's go! Go jump! More! Короче, ну щось носки болять. Було чути, не видно.
Върти с тези пубертетските мечтачки, които бяхме.
Просто тип якийсь сів під самим трамплінчиком.
Момчешките пубертетски мечтачки. И се пълниха с
І розсівся, і я думав, що я на нього получу.
Но беше много хубаво, много ми хареса.
О,
Какво спирачките?
Бля.
Коротше, що я вам скажу? Приїжджаєте в Боровець кататись. Хоч тут і тепло, хоч і тут трохи льодик, але фан все одно буде. По-любому. Можна по кочкам попригати, поїздити. То що, як може бачили, червоні дуже таким стьосані з льодом. Ці чорні, я не знаю, напевно, теж якось не дуже огонь. От, і тут можна бачити каталочка така. Всі катаються, всі радуються, хтось вчиться, хтось ганяє, як той тіпуля, пригає всякі 360, крутить 180-ки. Такий стісняючийся чувачок лупить так, дай, дай, дай боже. <laughs> Таке от. Так, знову буду падати зараз. Майже доволі неплохо.
Bitch, don't tell me that you model. You ain't been in vogue. Gotta throw a party for my day one. They ain't in the studio, but they'll lay some. Rest in peace, Drama King. You a straight stone. You don't like the way I talk. Niggas say so. Gotta throw a party for my day ones. Pull up and you know it's a bass jumping. You don't like the way I talk and say something.